Повернення твоєї справжньої реальності. Бою могло і не бути. Мозку байдуже, чи людина дійсно прийняла участь в запеклій битві, чи згадує про це, чи фантазує на цю тему. Психотравми не мають строку давнини. Тож згадав про обставини сутички, яка була колись, людина опиняється знову на полі бою і відчуває ті самі емоції, які відчувала тоді. Відповідно, гормональна система переходить у той самий стан, який був на той момент, і результат один. Ті ж самі гормони, той самий стан. Один в один історія про ілюзії. Людина із сильною фантазією може опинитись на полі бою, навіть знаходячись в глибокому тилу. І взагалі, це могли б бути навіть і не бойові дії. Виснаженість так само впливає на психіку людини, тільки повільно, непомітно. Втрата теж. І немає різниці, що втрачено. Людина, тваринка, майно. А результат один. Призма, через яку людина дивиться на Всесвіт, пошкоджена, і все, що відбувається навколо, людина бачить через пошкоджену оптику. Насправді, світ не такий, яким його бачить людина з розладом психіки, але вона ще не усвідомлює цього. Людина опиняється у паралельній реальності. Вона опиняється в станах, які потребують допомоги для її подолання. І дуже добре, якщо поруч опиняється людина, яка пройшла тренінг з надання першої психологічної допомоги і знає, що робити. Але якщо такої людини поруч не опинилось, то ще далеко до повернення в справжню реальність. Попереду життя в паралельному всесвіті. Як правило, дуже погано. Людині здається, що вона зараз помре. Задишка, неможливо вдихнути на повні груди, серце калатає, тахікардія, тривога, щось із зором, хочеться кудись бігти або вискочити з тісного приміщення, піт тече рікою, в голові безлад, з увагою ніяк, пам'ять кудись ділась, в голові крутиться, що ж так погано. Це все про тривожні та панічні розлади. Чоловіки не люблять такі слова казати, вони ж чоловіки, то ми кажуть, там накриває, хитає, паяє і таке інше. А ще чоловіки звертаються до лікаря в самому крайньому випадку, коли вже терпець уривається, або у чоловіка, або у дружини. Тож дуже часто стосунки у людей з подібними проблемами дуже не дуже.
Дійсно, як зрозуміти, що людина живе у паралельному всесвіті, адже виглядає нормально. Але проблема у тому, що пошкоджена призма врешті-решт впливає на поведінку людей. Тож людина з ураженою психікою поводить себе не так, як мала би поводити, ну, в даних обставинах. Відповідно, стосунки з іншими людьми псуються, і це ще більше заганяє людину в травму. Замкнуте коло виходить. Тут, мабуть, я мав би сказати щось розумне, по типу експерт. Сказати є що багато, адже на граблях я погуляв багато років. Але нічого казати не буду, тому що так зване посттравматичне зростання в кожного своє. Хотілося б три речі сказати. Про статистику, шляхи і про допомогу. Статистика. Від півроку. Після повернення додому після бойових дій готуйтесь півроку збирати себе докупи. І це якщо задоволені базові потреби. Є де жити, є що їсти, є спокійно де відпочивати. І це якщо вами хтось піклується, і якщо є вдома усвідомлена жінка, мати, дружина, і є допомога іззовні. Якщо чогось з цього немає, то від року. вісімдесят відсотків позбавляться цих проблем без допомоги фахівців, двадцять відсотків звернуться до фахівців. З цих двадцяти відсотків швидко позбавляться проблем вісімдесят відсотків, і лише двадцять з цих двадцяти чекає довгий шлях посттравматичного зростання. Шляхи. Колись у дві тисячі чотирнадцятому році шляхи вказували лише два – фізичне навантаження, спортзал і медикаментозний шлях. Ходив довгі шляхи, довгі дороги. Зараз тема повернення твоєї справжньої реальності вивчена набагато більше. І для мене це голограма. Голограма складається з таких елементів, як тіло, думки, психіка, дух і взаємозв'язки між цими елементами. І сама ідея в тому, що працювати приходиться зразу з усіма цими елементами. Допомога. Я чув, що тільки один чоловік витягнув себе з болота. Це був барон Мюнхгаузен. Отако взяв себе за чуприну, витягнув з багнюки разом з конем і переніс на сухе. Усім іншим хтось допомагав вилазити з багнюки. Е, я не виключення, такий самий. Якщо ви дочитали до цього моменту, то ви на правильному шляху. Усвідомлення проблеми – це вже половина успіху. Не зупиняємось і рухаємось далі.
Кожен сам обирає шлях. Але зараз війна, і гуляти брилями чи гарями зараз дорого і недоречно. І нічого немає поганого в тому, щоб звернутися за допомогою до фахівців. Слава богам, що їх зараз багато, і це можна зробити онлайн. Таке звернення скоротить шлях і збереже ресурси. Повернення твоєї справжньої реальності може бути значно скорішим, якщо звернутись до тих, хто пройшов цими шляхами. Тримаємось, з повагою, Денис Дудник.